Минулого року я вже садила тюльпани методом лазаньї, у відео ділилась з вами, яка то була краса. Цього року ми ще маємо багато красивих сортів цибулькових, тому хочу посадити знову. Для цього нам потрібен високий горщик, тому що лазанья – це посадка квітів шарами. Також добре дренований розпушений ґрунт і найрізноманітніші цибулини. Лазанья може бути дво- або трошаровою. У мене буде трьохшарова, тому що маю три різні висоти. Насипаємо ґрунт майже наполовину і розкладаємо перший шар. Перший шар беремо тюльпани, тому що вони мають найвищу висоту. Також можна би було взяти нарциси, самі найвищі квіти. Розкладаємо ось так. Засипаємо перший шар і ставимо другий шар. В другому шару в нас буде гіацинти і нарциси. Засипаємо другий шар і розкладаємо третій шар, це низькорослі крокуси і мускарі. Вони всі мають маленьку висоту, тому вони у верхньому шару. Засипаємо. Зверху засипаємо корою, якщо не маєте, не обов'язково. І виставляємо або на двір, або в підвал.